Попрала трішки, вивішу білизну, повитираю вікна і взяла 3 штучки ось Фенді. Може, вийде. Зараз поки що не кличу її, потім покличу. На дворі сонячно і думаю, і ще там темне запустила. Думаю, вивішу на вулицю. Так, зараз я обуваюсь, взуваюсь. Ой, сама себе поправляю. Беру прищепки і пішла. Так, де вони тут? Ось. О. Пішла на сонечко. Так, пішла я. На сонці тепло, але вітерець. Ну, зате швидко мені висохне білизна. Так, вішаю. Люблю на вулиці вішать. Не завжди це виходить, бо то сніг, то дощ. Так. Опа. У мене сьогодні багатенько буде, бо ще переться темне зовсім, чорне. Так. Треба ж гарно вішати. Це тут можна повісити як попало. А коли я жила там, де зараз лишилась Вікина квартира, там бабусі такі були прискіпливі, вони і на балконі побачать, що в тебе негарно висить білизна. У нас ще був другий поверх, то видно, і балкон виходив у двір, а там були такі скамейки, забула, як це на українській мові. І це ж вони повсідаються там і нікого не пропустять. Боже, сохрани, хто до кого пішов. Ну, так жили люди. Я 16 років прожила на лівому березі, то крім того, що у нас на площадці квартири, я людей не знала, і мене ніхто не знав. Це сусід, що в нас коридор Був один на двох. І далі там ще два. Ну, там в одній квартирі бабушка з дідушкою жили, потім померли, то другі люди були їх племінники, то я їх тих не знала. Ну, а так людей ми й не знали. А як всі працюють, зранку пішли, ввечері прийшли, і вже ми туди вселились не такими молодими, десь біля 40 років, здається, було. Ну, щось так. Щось так. Да, 40 років точно. Навіть 41 в 94-му році ми вселилися. Так, оце я сьогодні зайнялася такою працею. Зараз на вулиці ще зніму мішуру на туї, вінок, мабуть, зніму вже. Ну так, на вулиці трішки треба, бо я вже 2 дні, оце так, один день зовсім не виходила на вулицю, а один день вийшла, провела друзів додому. І все. А, і онучку проводила в цей же ж день до машини. То якось так, треба трішки і погуляти. О, вітер мені скинув, тут треба ще. Ой, проти сонця нічого не бачу. Так, одну тут ще треба. Отак і знаходиш собі роботу. Ну, це така робота собі повсякденна. Так, що в мене тут іще? Серветки сіра. Чи яка вона тут? І носки. І вже й повісила все. Зараз, може, Фенді все-таки вийде на вулицю. Красуня. Так, носочки.
Залізли під ковдру, ледь понаходила їх там. Так, іще дві прищепочки. І миску забираю, бо в мене там ще переться. Та хоча воно поки попереться, то, мабуть, тут треба вже і забирати. І треба брати лопату та там пощищати трішки з стежечки та позакапувати відходи в компостні. І так цілий день щось Ой, як тут тепло! Це ж, о, гаряче просто. Жаль, камера не передає. Так, зараз миску поставлю і зніму цей віночок. Ой, як я його тут закручувала. Ага, запросто. Все, кінець. Понесла додому. Так, і мішуру заодно зніму вже, піду. Не взяла пакет, ну так. Вона така вже тут старенька, не знаю, чи пригодиться на слідуючий рік. Та ви знаєте, нічого з нею. То я зніму все. Не знаю, коли малюка привезуть. Віка каже, сама не знає. Ну, кажу, заморишся, вези. Бабуля ж поможе, хто ж тобі поможе? Мами в неї немає, на жаль, мама померла. От, Тьомина мама далеко, теж не допоможе. Отак. О, так висвобождаю. А тут де зав'язалося чи що? Ага, це я сама зав'язала. Ну, то потім, бо це я буду довго і тут зав'язала. Треба тут ножниці взяти. Так.
Це щоб вітер не зняв. Зав'язувала. Так. Пахне. Туя. Добре пахне. Єсть. І останнє. А останнє можна отак. Здається. Тут не бачу як. Зачепилася. Так. О, все. Пахне. Ой, я її чистила, вона ось ще тут жовтеньке єсть. Осипайся. Ну все, та ні, в кульочок зложу, на той рік ще пригодиться. Ну все, на дворі прибрала. Зараз, може, Фенді вийде. Ой, я хотіла глянути братки. Ви знаєте, вони живі. І ось тут кущик. Квіту нема. Ну, знає, хтось говорив фіалочки, да, їх і так називають. Писали мені там дівчатка. Але квітів немає. Якось так, без квітів вже. Так що воно торохтить, якась птичка. На дворі гарно сьогодні. І поки сохне моя білизна, я оцю гілку доведу до ладу. О, напрала цілу кучу, висить. Ну, це темненьке таке. І хочу відкрити тут, що в мене є. Ой, важка. Оцей бік я ту відкривала, а це якось, ну, ось так тут, бачите. Ага. І барбарис оцей, що не вічно <laughs> зелений, стоїть поки що. І ялиночки, і ялівці, і ту я туди бачу. Ось от тільки одна ялиночка чомусь по краю, мабуть, примерзла була. Ну, а ці так нічого стоять. Лишилась одна гілка. Ну, якщо завтра буде погода, я її теж до ладу доведу. Тут уже не буду сьогодні підмітати, бо завтра знову понакидаю. Так потихеньку я й прибрала. Дуже багато гілок, і це ми туди склали в кучу. За забор ми колись склали, і в нас забирала вуличний комітет.
Голова вуличного комітету. А зараз не знаю, може потім навесні спалимо. Це ж не листя, я думаю, можна. Ну, ми вирішимо, бо ми там всі несли. Ну, ось так потихеньку. Важкувато, звичайно, на руки, ну, зробила. Зняла гірлянди в кухні і мішуру. І знаєте що? Весь новий рік у мене оці лампочки на батарейках не горіли. Клацали ми клацали, нічого не вийшло. Я взяла, дістала ті батарейки, потерла, нічого не виходить. Я нові поставила. Загорілось. А то Вікуля каже, ну, воно ж Китай. Може, воно й не буде світити. А воно світить. І оце я їх не прибираю, це про всяк випадок, коли відключають світло, щоб трішки тут таке, як свічка горіло. Прибрала тут все. Помила вікно з того боку, з вулиці шваброю і там, де в мене котики їдять. Ну, ось так. Тут теж прибрала. У дітей стояли декорації, прибрала, лишила тільки квіти. І тут в углу було. Поставила на місце оці квіти. І у мене там ще була зірочка, я її теж прибрала. Ну, а ця зірочка ось тут вона, ось о Михайло. І оце ж вона хоче, щоб я їй подала. Так, ти хочеш, щоб я подала? Ой, та ж красуня. Ох і красуня. Ну, давай я подам тобі Михайла. На, на. Опа. Держи ж його, держи. От, о, молодчина. Так що я справилась. Новий рік закінчився, я все поприбирала. Ось якось так.